Розвантажити вулицю Чорновола. Таку мету має будівництво нової дороги від Чорновола до Студентської. Вона буде сучасна, з велосипедними та пішохідними доріжками, з усіма відповідними знаками та освітленням. Лідер «Рівне разом» та ініціатор будівництва дороги Віктор Шакирзян каже, працівники намагаються закінчити роботу в найкоротший період, аби рівняни вже найближчим часом могли користуватися новою дорогою.
Буде ущільнення ґрунту, після того буде прокладена подушка, ну і відповідно асфальт. Це вже буде кінцеве те, що ми дуже довго очікуємо і хочемо відчути це, отримати задоволення від їхавши на автомобілі, чи це є буде пішохід, чи це буде велосипедист. А саме основне, це є буде нова сучасна дорога, яка розвантажить вулицю Чорновола.
Нині роботи вже на завершальній стадії. Тільки залишилося на місці виїзду на вулицю Студентську замінити засувки, які забезпечують належну роботу водопровідних мереж. Це зменшить імовірність прориву води, тим самим не доведеться зривати новий асфальт, аби відремонтувати труби.
Це дасть можливість зробити менше протікання і, в свою чергу, це є сучасні вони. І я надіюсь, що вони будуть також служити дуже довго.
Ще вісімдесят метрів і нову дорогу відкриють. Місцеві жителі вже з нетерпінням чекають на відкриття дороги, яка нарешті має розвантажити вулицю Чорновола. Нагадаємо, будувати її почали ще в квітні. Відкриють дорогу, яка зменшить затори по вулиці Чорновола уже найближчим часом.